Слава навіки Господу Богу! Те, що записано в Біблії, є істина та правда. Автор Біблії є сам Господь Бог, сотворивший цей весь світ. Тож все, що сказано в Біблії, виконується з повною точністю. Прийшов Спаситель всього цього світу Ісус Христос, про прихід якого пророкували ще пророки за багато років. Ісус є світло, який просвічує кожну людину. Це є велика помилка, коли ми нехтуємо Словом Божим, бо тільки Слово Боже нас просвічує, очищає від всякого гріха. Біблія і говорить, що було, що є і що буде. Ісус, Бог во плоті, який прийшов в цей світ за наше спасіння і викупив нас від наших гріхів. І коли Він помер, то спустився духом в пекло. Він воскрес і сів одесну Бога. Тільки Ісус Христос нам дає світло та розум. Тож Біблія, вона пророкує, що буде в останні часи, і це також виконується з повною точністю. Тож вже зараз нам важливо докладувати зусиль, щоб не піти на Божий суд, але царствувати за Ісусом Христом тисячу років. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Напишіть мені, якщо вам потрібна духовна підтримка та молитва.